Нехай з вами буде сила та ботаніка. Ви на каналі Біостанція, а це значить, що настав час нового уроку з біології. Біологія – це наука про живі організми, ви це чудово знаєте. Але оскільки живі організми дуже різноманітні, а всередині них купа всього цікавого, і структур, і процесів, то не дивно, що біологія має багато розділів. Причому ці розділи можна розділити на три групи. Перша група біологічних наук вивчає різноманіття живих організмів. Сюди, безперечно, відноситься ботаніка, наука про рослини. Якщо ж хтось вивчає тварин, то він є переконаним прихильником відповідної науки – зоології. Оскільки гриби – це істоти, які ближчі до тварин, ніж до рослин, то природно, що для їхнього вивчення теж необхідна окрема наука. Вона називається мікологією. Мікробіологія ж вивчає мікроорганізми. До них перш за все відносять бактерії, але у полі зору мікроскопа мікробіологів можуть бути і одноклітинні ядерні істоти, і археї, і мікроскопічні гриби. Не варто також оминати й вірусологію, науку про віруси та інші неклітинні утворення. Хоч об'єкт вивчення цієї науки проявляє ознаки життя не більше, ніж кавун є найбільшою у світі ягодою, але все ж вивченням цих чудернацьких об'єктів традиційно займаються біологи. Ну а кому це ще робити? Фахівцям з геометрії? У межах кожної з цих наук є окремі напрямки, які ми зараз розбирати не будемо, адже в нас з вами немає вільних 8 годин. Ми взагалі-то разом з вами дуже зайняті люди. Але про такі менші за обсягом науки ви теж чули. Ентомологи бігають сачками за комахами, арахнологи вештаються планетою в пошуках павуків, бріологи повзають на колінах перед мохами. Бо як не поклонятися мохам? Усі ці напрямки вкрай цікаві та захопливі, про деякі з них ми точно з вами ще поговоримо.
Це страшно, але дуже цікаво.
Друга група розділів біології вивчає структуру живих організмів. Причому вивчає на всіх рівнях організації. Про те, як побудовані молекули живих істот, розповідає нам молекулярна біологія, про те, які реакції відбуваються всередині живих клітин, може нам оповісти біохімія, про фізичні процеси всередині живих організмів говорить біофізика, цитологія – це наука, яка вивчає клітини живих істот. Коли клітини об'єднуються в тканини, то і тут їх вивчають біологи, і для цього вони створили окрему науку, яка називається гістологія. Внутрішню будову живих істот, їхні органи та системи органів вивчає анатомія, тоді ж як морфологія зосереджується на зовнішній будові об'єктів. Тому якщо ви досліджуєте морквину, дивитесь, якого вона зовні кольору, чи гладенька в неї шкірка, чи не дуже довга вона, чи коротка, циліндрична вона, чи нагадує ктулху, ви вивчаєте морфологію. Якщо ви розріжете моркву і будете ворожити на її зрізі, намагаючись розгадати, що за що там відповідає, ви вивчаєте анатомію моркви. Якщо знайшли окремі тканини у складі коренеплоду моркви, то ви гістолог, а хто ж іще? Якщо візьмете окрему клітину і будете вивчати Її під мікроскопом, вітаємо в клубі цитологів. Якщо будете вивчати процес утворення крохмалю, то ви вже біохімік. Ну а якщо ви досліджуєте будову окремих білків моркви, то молекулярний біолог. Оце ви дожились.
Не дуже погано, могло бути гірше.
Третя група біологічних наук вивчає функції живих об'єктів, процеси, які відбуваються всередині них, ну які відбуваються вже, от можна сказати, над ними. Ріст і розвиток та процеси, що відбуваються в живих істотах, вивчає фізіологія. Тому якщо ви посадили насінину моркви та дивитесь за тим, як вона відрощує собі коренеплід, ви теж свого роду фізіолог.
You know, I'm something of a scientist myself.
А от якщо ви схрещуєте між собою два різні сорти моркви і дивитесь, які ознаки будуть у їхнього гібриду, то ви вже вивчаєте генетику, науку про успадкування ознак батьківських організмів під час розмноження. Генетика вивчає і окремі гени моркви, і тісно співпрацює з молекулярною біологією та біохімією, щоб визначити, за що окремі частини геному, інструкцій до побудови організму, відповідають. Також організми не сидять собі у сферичних трьохлітрових банках у космосі, а постійно взаємодіють з живими організмами та оточуючим середовищем. Ці взаємодії вивчає наука екологія. І так, якщо ви кажете, що в якомусь місті десь погана екологія, то насправді ви взагалі не кажете про стан довкілля. Ви кажете, що наука про вивчення зв'язків між живими істотами та середовищем їхнього існування погана. Будь ласка, не робіть так. Біологія також вкрай важлива для пізнання нашого минулого. Вимерлих істот, які колись мешкали на нашій планеті, вивчає палеонтологія. Ну і тому так, динозаврів не розкопують археологи, як правило, <laughs> динозаврів досліджують палеонтологи.
Я шокований!
Здобутки біології знаходять своє впровадження в прикладних науках, тобто тих, які прямо використовуються в діяльності людини. Охорона природи, наприклад, це наука, яка займається збереженням, розумним використанням та відновленням ресурсів нашої планети. Сільськогосподарські науки – це ті, які займаються розвитком та вдосконаленням вирощення живих істот. Тобто, щоб ми мали змогу зробити боул з кіноа чи авокадо, посмажити стейк чи печериці на пательні, що кому подобається більше. Медицина – це теж прикладна наука про хвороби людини, способи боротьби з ними та про те, як уникати хвороб. Отже, коротко підсумуємо основне. Біологія – це наука про життя. Вона складається з розділів, які вивчають різноманіття живих істот, їхню будову та їхні функції. Є прикладні науки, які використовують здобутки біології у практичній діяльності людини. А тепер коротке домашнє завдання. Ви можете надіслати відповідь або в коментарях, або мені на пошту, ось, наприклад, на неї. Візьміть гриб мухомор та вкажіть, яка наука з розділів біології, що вивчають різноманіття, досліджує його. Кажіть, що саме окремі науки з розділів про будову та функції вивчатимуть у мухомора. А на цьому все, друзі. Фотосинтезуйте довго та процвітайте. До нових зустрічей!